1 серпня – Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Дата проведення тижня підтримки грудного вигодовування обрана не випадково. Цього дня в 1990 році була прийнята декларація про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Цю декларацію підписали 32 країни і 10 агентств ЮНІСЕФ. Проходить ця акція під егідою Міжнародного союзу, що об'єднує організації та приватних осіб, які вірять у право матері на годування дитини грудьми і право дитини харчуватися материнським молоком. 1 серпня – професійне свято працівників інкасації. Цього дня в 1939 році була створена служба інкасації при Держбанку СРСР. Необхідність транспортування та охорони грошових коштів і цінностей виникла одночасно з їх появою в кінці IX століття в Київській Русі. Головними торговцями і скарбниками у давньому Києві виступали князь і бояри. Вони і забезпечували охорону торгових караванів силами своїх дружин. З тих часів гроші транспортувалися або їх власниками, або людьми, яких вони спеціально для цього наймали і яким довіряли. І завжди, коли грошей було досить багато, їх супроводжували озброєні люди, готові захищати їх від грабіжників.
Почетно и завидна наша роль, да наша роль, да наша роль, да наша роль. Не может без охранников король, когда идем, дрожит кругом земля. Всегда мы подле, подле короля.
Охрана! Встает охрана!
1291 рік. Швейцарські кантони Швіц, Урій, Унтервальден уклали вічний союз, що заклав підвалини Швейцарської конфедерації. 1793 рік. У Франції запроваджена метрична система мір і вагів, яка склала підвалини єдиної світової системи. Прийнято перше визначення метра – 1 десятимільйонна від довжини Паризького меридіана. 1798 рік. Успішно розпочата на суші єгипетська експедиція Наполеона Бонапарта була фактично зірвана після розгрому французької ескадри в Абукірській затоці, де французів розбив англійський флот адмірала Нельсона. 1924 рік. В СРСР заснований орден Червоного прапора. 1939 рік. Заснована медаль «Золота зірка Героя Радянського Союзу». 1975 рік. У місті Гельсінки на нараді з безпеки і співробітництва в Європі керівники 33 європейських держав, включно з РСР і Канади, підписали заключний акт, що містив положення про дотримання прав людини. 1977 рік. У Києві на Львівській площі відкрито центральний будинок художника.
1 серпня 10 року до нашої ери народився Клавдій, римський імператор, який розширив правління Риму до Північної Африки і зробив Британію своєю провінцією. 1520 року Сигізмунд II Август, великий князь Литовський, польський король, останній князь і король із династії Ягеллонів. За правління Сигізмунда православних руських феодалів було зрівняно у правах з феодалами-католиками. За активної участі Сигізмунда II Августа відбулася Люблінська унія 1569 року, на основі якої Польща і Литва стали об'єднаною державою Річчю Посполитою, а більшість руських земель відійшли від Литви до Польщі. 1744 року Жан-Батіст Ламарк, французький науковець, біолог, творець еволюційної теорії, що був попередником Чарльза Дарвіна. Разом із німецьким натуралістом Готріфом Тревіранусом запровадив термін «біологія». 1948 рік. Івар Калниньш, радянський і латиський актор театру і кіно, знімався у відомих фільмах «Зимова вишня», «Стріли Робін Гуда», «Маленькі трагедії», «Тарс уповноважений заявити: не стріляйте в білих лебедів».
Я сказал тебе не все слова, растерял я их на полпути. Я сказал тебе не те слова, их так трудно найти.
За православним календарем 1 серпня День Ангела відзначають Емілія та Любомир.